Постійно хронічно болить ось тут. Можливо, навіть німіє рука, тому що тут нерви проходять. Дивіться, тут є такий дуже цікавий м'яз, піднімаючий лопатку. Він часто буває в нас перенапружений. Зараз ми його будемо розтягувати. Як це зробити? Показую. Стоячи, праву руку завели за спину, взяли за ліву руку. Ліва рука зігнута в лікті і прижата до себе. Відповідно, права рука, праве плече в нас опускається донизу, а голова опускається в ліву сторону. Один, два, три, вийшли в вихідне. Один, два, три, відчули, як розтягується вихідне. Один, два, три, розтягнули, вийшли в вихідне. Також, друзі, можна це виконувати і на іншу руку. п'ятнадцять-двадцять повторень, два-три підходи. Виконуйте цю вправу кожен день зранку та вечором, і я вас запевняю, що зменшаться головні болі, перестане німіти рука, зменшиться біль в області вашої шиї. Що було корисно, поділіться з друзями, напишіть коментар, як ви себе почуваєте після цієї вправи, та будьте здорові!